Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. З вами, як завжди, я, Сергій Летсплейко. Ласкаво прошу, не забувайте поставити вподобайку, залишити коментар внизу, ну і, звісно, підписатись на мій канал для того, щоб отримувати більше україномовного контенту по Sims і не тільки. Ну а сьогодні ми будемо з вами оглядати комплект, який називається «З саду на стіл». Оцей комплект мені прям дуже цікаво подивитися, якщо чесно, тож давайте розпочинати. У нас тут вже готова стіна, категоризація в нас вже присутня. Давайте одразу подивимось, чи є якісь покриття на стіну. Ні, на жаль, немає. Давайте одразу подивимось на підлоги, і підлога у нас вже є. У нас є ось такий прекрасний варіант підлоги. Одразу приберу сіточку для того, щоб подивитися. Це така, знаєте, кам'яна кладка. Представлена вона в нас у ось таких от сводчиках. Єдине, що, знаєте, що мені не подобається, це те, що занадто темне освітлення. Начебто я намагався його зробити максимально світлим, але чомусь воно не хоче. Начебто так краще. Давайте розглянемо це все. В принципі, сводчів досить багато для цього елементу, що мені дуже подобається, якщо чесно. Але начебто, знаєте, подібні кам'яні кладочки у нас вже десь були. Але кам'яних кладок мало не буває, особливо якщо вони зроблені досить якісно. Тому, знаєте, в принципі, я би поставив лайкосик цьому покриттю на підлогу. Давайте одразу подивимось, що в нас тут є якраз таки у всіх інших варіантах. Тому що, на жаль, я щось тут вже подивився, і єдине, що давайте подивимось на вікна. Вікон немає, дверей немає, звісно ж. Можливо, щось ось тут є. Ось тут у нас немає. Ну, давайте до об'єктів, що ж тут поробиш. І тут у нас ось такий чудовий стілець, теж, знаєте, такий плетений, ратанговий, напевно, це можна назвати. І давайте подивимось одразу на свотчі. І, знаєте, насправді цей комплектик мені одразу прям подобається більше. Не знаю чому. У нас є ось такий столик. Столик такий, знаєте, який бачив життя. І часами не найкраще життя, якщо чесно. Але знову ж таки, що мені подобається? Це присутність досить базових варіантів свотчів. І є ще ось такі якісь більш подерті. І, знаєте, такі більш нормальні, на мій погляд. Є ще в нас ось такий стіл, такий самий, до речі, як і ось цей, просто трошечки більше. Що мені теж подобається, знову ж таки, різні варіації, вони прекрасно суміщаються один з одним. Є в нас ось така раковина, і мені прям цікаво, чи є в нас ще ось такі якісь шухлядочки для цього всього. Ну, в цілому, знову ж таки, мені подобаються кольори. Сполучення кольорів просто прекрасне. Але знаєте, знову ж таки, а де оцей синенький якийсь?
Синенького немає, при тому, що в нас є ось такий стілець із синенькими елементами. Але тут, наприклад, чомусь у нас синього взагалі ніде не представлено, навіть трошечки. Це дивно. Є в нас ось така річ із яйцями, я так розумію. І це можна, знаєте, на Великдень таке поставити. Вони ще й різнокольорові. Можливо, це камінчики, а не яйця. Не знаю, але вони мені виглядають як яйця пофарбовані. Ну, на Великдень точно можна це використовувати. Так, є ще в нас ось така корзиночка, подивіться. О, вау! Корзиночка з квіточками, вибачте. О, з ягідками, квіточками, грибочками якимись. Дуже класний декоративний елемент. Знову ж таки, є синій свотч. Так, можливо, як якийсь акцентний предмет це можна використовувати. Ну, не все має бути однакових кольорів, але все одно мені б хотілося, щоб кольори всі, які представлені, наприклад, ось тут, вони були всюди. Тоді це було б максимально органічно і давало б мені більше вибору як гравцю. Є ще в нас ось така річ, теж подивіться, з якоюсь зеленушечкою. Там є і томат. Ой, і кавунчик, супер. Цікаво, а всередині щось змінюється? Ні, всередині нічого не змінюється, але знову ж таки, подивіться, тут є в нас синій свотч, тут у нас немає синього свотчу. <laughs> Знаєте, як попередній огляд, теж тут я буду докопуватися до свотчів. Є в нас ось така чудова річ із тарілочками. Теж подивіться, яка вона класна. Знову ж таки, багато якихось синіх варіантів у нас тут є, чого не скажеш <laughs> про якісь елементи окремі. Тут ще в нас є овочі різні. І знову ж таки, змінюється тарілочка, десь змінюються кольори овочів. Мені це подобається, тому що, наприклад, якщо зробити якийсь простір десь на подвір'ї, то це дуже класно буде виглядати. Знову ж таки, є ось така дошка для нарізання із ножиком, з якимись соусами. І ще тут якась травичка є. Не знаю, як це називається, але вона виглядає класно. У нас є, знову ж таки, килимочок. Килимочок теж у нас має якісь елементи плетіння, я вже це бачу. Бачите, він теж плетений. І подивіться, як він класно виглядає. Є і однотонні навіть варіанти, але синього однотонного у нас нема. Є два варіанти зі стрілочками. Дивно, але мені подобається. Ось такі однотонні, вони прям дуже класні і текстуровані. Є ще у нас ось так. О, а я не знав навіть, що це таке, не побачив одразу. А це подивіться, яка крута штукенція. Це в нас ось така альтанка. Начебто подібні альтанки були у якомусь із наборів, і я прям не знаю, який колір мені вибрати. Напевно, ось такий. Оберу ось цей. Нехай буде так. Є в нас ще ось такий новенький гриль.
І цей гриль дуже класно співпадає за стилістикою з цим рукомийничком. Прекрасно. Тут є трошки синенького. А, я зрозумів. Синенька в нас трошки раковина. Оце я не помітив. Але, знову ж таки, що я не розумію? Я не розумію того, що в нас є трошечки синювата така раковина, а двері, чому вони білі? Чому білі двері? Я ще раз подивлюсь. От знаєте, я цей предмет вже декілька разів прокрутив. Але я не розумію, чому, наприклад, тут є варіант, ще один варіант є із дверима. Розумієте? А при цьому ось тут таких варіантів із дверима їх нема. Мінус, запам'ятали. Це мені прям дуже цікаво, як це працює, тому що начебто це виглядає максимально як гриль, але, можливо, на цьому можна готувати як на плиті. Може бути таке? Можливо. Якщо так, то я закохаюсь у це просто до безпам'яті. У нас є ще ось така чудова лавиця, теж вона зроблена якраз таки під стиль оцього багаття, можливо, плити, не знаємо, подивимося. Але знову ж таки, немає чомусь синього варіанту. Що за ігнорування синього кольору? Я не розумію. Я обожнюю синій колір, між іншим, до речі. Що ще в нас тут є? У нас є ось така чудова річ. Можливо, це поличка. Ну, скоріш за все, так, це поличка. І я ще подивлюсь, як ця поличка працює. У нас є ще ось така штукенція теж. Подивіться, чудова. Знаєте, це як якийсь такий кухонний предмет. Можливо, це тумба для кухні. А можливо, і ні. Ну, начебто воно ніяк не змінюється. Ось це може бути як кухонна тумба, насправді. Подивіться, воно тут навіть співпадає так непогано. І знову ж таки, якщо це кухонна тумба, чи може це якось змінюватися? Ні, не може. Воно може бути тільки у такому вигляді. Але при цьому я маю знайти свотч, який буде максимально співпадати із цим. Але я його не знаходжу. Чому я не можу знайти свотч, який буде ось тут і ось тут однакового кольору? Я не розумію. Чи у мене освітлення якесь дивне увімкнене, чи що, але чомусь воно не співпадає. І це іноді мінуси креаторських комплектів, якщо чесно. У нас є ось така штукенція, напевно, її варто поставити сюди. І я помітив вже, що, наприклад, ось тут у нас є два слоти для зберігання одразу зверху. Давайте подивимося, що це таке. Це типу як картоплина якась? Чи що? Я не розумію. Але подивіться, начебто це все росте у банках. Ми таке робили у школі.
по біології, чи як це називалося? Рідний край, по-моєму. Коли нам треба було робити ось такі якісь речі. Ну, <laughs> в мої роки це називалося рідний край, цей предмет. І якраз таки ми теж вирощували там чи квасольку, чи ще щось, не пам'ятаю. І от прямо в баночках, і потім дивилися за цим, і потім розказували, як і що ми там робили. Прекрасні часи були дитячі, безпроблемні, те, що треба. Вау. Класно, класно, слухайте. Ну, мені це однозначно дуже подобається. Є ще ось такий варіант, подивіться. Слухайте, ну це прям топчик. Мені прям це дуже подобається. Прям дуже. І є ще в нас ось така штукенція. Гляньте, дуже класна рослинка у нас. О, воно ще є і з плодами, і без плодів. І воно з різним листячком ще. Клас! Однозначно супер. І що? Давайте подивимось, що ми можемо із цим зробити. Звісно, давайте я ось так пофарбую, наприклад, оцей моментик ось таким чином. Це ми одразу ж видалимо. Знаєте, хочеться роздивлятися це в якомусь такому форматі, щоб розуміти. На жаль, знову ж таки, чому немає свотчів? Я цього максимально не розумію, чому немає співпадінь по свотчу. Можливо, з таким сірим я зможу це якось замечити. Ну, мені це прям, знаєте, максимально не подобається. Воно прям занадто різне, розумієте? Прям занадто різне. А воно мало би бути однакове. І це те, про що я кажу, що начебто, знаєте, немає якоїсь перевірки якості по факту. І це мені не подобається, що тут можна розміщувати. Тільки зверху можна розміщувати. Навіть тут є слоти на раковині, між іншим. Що теж непогано. Є ще в нас ось такий гриль. Можемо гриль цей розмістити десь ось тут. Ось так ось. І знову ж таки раковина до нього. І знову ж таки, неспівпадіння свотчів. Ну що це? Ну що це? Ну що це за неподобство? Я такі неподобства не полюбляю взагалі. Ну от відверто. Я можу, знаєте, зрозуміти, якщо десь щось, знаєте, ну трошечки не співпало, або ще щось. Але тут, знаєте, це прям як норма виглядає. От начебто воно має так бути, воно має не співпадати. Давайте подивимось на цей елемент, можливо, із цим елементом. Ось цим елементом, подивіться, оце кам'яне, воно мечилось, ну, начебто непогано. Допоки я його не розмістив під якимось іншим світлом. Ні, в цілому, дійсно, кольори прям ідентичні, максимально. Але при цьому мені тут щось незрозуміло. Розумієте? Ну, якось, я не знаю. От є таке відчуття, що, знаєте, мене десь тут надурили. Відверто.
Ну, як це так? Так. Піди назад. Ну чому? Чому? Чому це не співпадає? Я просто не можу зрозуміти. Відверто. Ну, тому що воно мало би співпадати. Але при цьому воно жодним чином не співпадає. От деревина тут начебто більш-менш нормально всюди, окрім цього елементу. А ось тут двері різні, раковина різна, оце різне. Не знаю. От прям чесно, я не знаю, як до цього ставитися, ну, тому що відверто це дуже дивно. Це прям дуже дивно. Хоча могло б воно бути прям просто прекрасно і чудово, як мені здається. Давайте ось так це поставимо. І можна оці прекрасні декорації десь тут розмістити. Знову ж таки, подивимося на слоти. Порозміщуємо це все. Ну, а тут вниз не можна? Не можна. Розумієте? От прям зовсім не можна, від слова зовсім. Так, і є ще в нас ось такий момент, що ми можемо просто змінити ось тут колір на якийсь більш акцентний. Ну, ось цей. Інших виборів немає, тільки зі стрілочками, немає такого однотонного, на жаль. Хоча, можливо, це мовітон так ставити. Тоді оце можна зробити трошечки темнішим. Ну, якось так ось. Єдине, що ще я би хотів би, напевно, якусь кам'яну кладочку поставити, не для того, щоб це виглядало якось більш органічно, відверто, але, знову ж таки, мені здається, що ось така кам'яна кладочка в нас десь була із якимось набором. Можливо, я помиляюся. Ні, це явно не з цим набором. Але ж і кам'яних кладок у нас два варіанти є. Ну, начебто, я десь подібне вже бачив. Ну, давайте поставимо такий. Давайте поставимо такий, він більш-менш співпадає. І давайте одразу перейдемо до геймплейної частини і подивимося, що в нас тут є. Ну, по-перше, це в нас прям повноцінний гриль. Це все-таки у нас не плита, що мене трошечки засмутило, якщо чесно, тому що я очікував, що це буде працювати безпосередньо як плита, і воно буде працювати ще і на ділянках без зручностей. Але, на жаль, ні. Це в нас теж, я так розумію, гриль тільки. І, звісно, це раковина, в якій можна помити руці. Це просто у нас можна, типу, зробити як цей, як його, скажіть мені, я вам скажу. Ну, типу, сімейною реліквією. І це в нас просто в категорії столів знаходиться.
І, знаєте, ну начебто, більше нічого цікавого. Можливо, по цим рослинам потицяти. Може, з рослинками можна буде щось зробити? Ні. Нічого не можна. Абсолютно нічого. Навіть, знаєте, овочі якісь взяти, там, чи ще щось. В цілому, задум комплекту непоганий, але відверто мене трошки розчарувало, що те, що могло бути плитою, воно плитою не стало. Я дуже сильно сподіваюся, що модороби, наприклад, зроблять якусь річ, якщо це можна буде, типу, зробити плитою. А ще мені б хотілося, щоб свочі усюди співпадали, тому що вони взагалі ніде не співпадають. І це дуже дивно, тому що я очікував від креаторів кастомного контенту більш якогось кращого підходу до створення тих чи інших елементів. Тому що відверто відсутність деяких свотчів або неможливість їх сумістити один з одним, це трошечки, ну, ненормально. Ну, цим грішили в основному розробники. А щоб креатори кастомного контенту цим грішили, це щось новеньке. І що цікаво, у попередньому комплекті теж така сама проблема. Напишіть вашу думку в коментарях, також не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео. Ну і, звісно, задонатити ЗСУ та допомогти українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео!